Привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимося з лапкою односторонньою для пришивання застібки блискавки.
Розглянемо з вами пришивання тасьми блискавки за допомогою звичайної промислової універсальної лапки та за допомогою односторонньої спеціальної лапки. Та подивимося на результат. Ось який результат. Наскільки ближче до краю одностороння лапка пришиває тасьму. Підписуйтесь та ставте лайк.